Починаємо відео з того, що дивіться, кицька, їй 17 років.
Да.
Ні, ці ні, ця вже стара. Ну, то есть, ой, одногодки. <laughs> Слухайте, де ми слухаємо різдвяні дзвони, да? Отут от. Красиво. Ну тільки не мовчіть, пишіть, кажіть, отаке вам нравиться чи ні. Мені, наприклад, дуже таке море сьогодні таке синє-синє, сонце світить. Короче, я ж романтик нах. Ай, хай Бог милує. Такий романтик я. О. Дівчатка мої, зятьок алкаш. <laughs> Ви вже знаєте цей маршрут. Але ж поляки тут вживу ще не були мої. От, то ми ходимо, наслаждаємось цими краєвидами. Я думаю, що ви, якщо ще раз теж подивитесь, вам теж сподобається. От так от тут у нас. Я не знаю, скільки зараз градусів. Градусів 15, мабуть. Тобто тепло. Хмарно, але тепло. Так, сьогодні нас тут людей мало. Гуляють тільки батьки з дитиною. І можна сказати, ну і ми. А, ну і бабушка вона пригнала на своїй Феррарі в церкву. От. Зараз я вам помаленьку. Але все одно бачу, що труситься. Ну я не можу по-другому зняти. Тобто стабілізацію треба включати кожен раз, і вона забирає зразу качество. Зять, у тебе що, фотосесія, да?
Да.
Та ладно, ти і так красивий.
Дай 1 євро.
Попадаємо євро.
Не час робити на 1 євро.
<laughs> Каже, мені час робити. Тікай. Дай я цей знімлю.
Нема, синочок.
Гарно, да?
Будемо дивитися на підзорну трубу.
Мам, дай 1 євро.
Ти глянь, там лінза вибита.
Питаюся тако підтягнути камеру, щоб ви поняли те, що бачимо ми. Ні, все одно не вийде. На камеру не вийде це зробити. Ну тут чисто море.
Маленьку. Кітонь, воно не робить.
Вань, воно не працює.
Коні на водопої. Ну це вже по-багатому, по-італьянськи там чи як. От, вообще, є стежка, ну вона не дуже зручна. От, і весь прикол напитися ось в цій каструлі, бачите, як її звати. Правильно. Ну, в общем, отут треба воду пити. Да, оце з цієї чаші. Але так як у нас дами лениві, то вони цю саму воду п'ють отут з-під крана.
Отак от. Це гірська вода. Вона звідти десь тече. А оце привели поляків, але в цю церкву, в яку тільки можна пішки добратися, сьогодні закрита, бачите. Ну, не повезло. А, ну, <laughs> Юля, понятно, вже облизує котів, як обично. Коти Юлю, Юля котів. Це тут живуть усе монашки. Дивіться, де вони двіжнячать, у них тут апельсини на закусь ростуть. Отут вони живуть. А це їхні собаки. Да. Ай-яй, ай, ай, ай. Ну тут коти як овчарки.
Як собаки.
<laughs> Розмірами. І воно Васьок сидить. Васьок. Кс-кс.
Ні.
Іди сюди. Сюди на.
Угу.
Ні.
Каже, сіно до корови не ходить.
Ось все, ну це вообще. Мазун якийсь. А так у нас тут море.
Ну, сьогодні море не таке, як тоді було.
Сонце. Не таке. А ну хто дивився прошле відео? Це ж ми ж з вами на тому самому місці. Тоді було більше оттінків, відтінків. О!
Отшельник.
Зятьок! Ти що там лазиш?
Прибився до нас.
Сам один. Але гарно, да, так отут? Вань!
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 Вань, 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 Вань.
Ви там у вас поки фотосесія, у мене ж тут відеозйомка йде для Ютуба. Щоб вже ж ви понімали, де ми. А дивіться, яка вода. От реально зверніть увагу на воду.
Як з джерела, да?
Але ж це я зараз знімаю на цю камеру, як вона називається? Фронтально, то там не та якість. Хоча Ютуб якість же ж забирає.
Я туди легенько.
Ну тут глибина конкретна, щоб ви розуміли, але дно прозрачне, бачите? Зараз я зараз переверну, побачите. Я не знаю, чи вам картинка помінялась. Я ж різко переключився, виходить, для вас. От, а ну дивіться. Отут, щоб ви розуміли, тут глибина біля десь, ну, 2-3 метри. Отако глибина. Отут. От, отут, отут, отут. Там глибше, там не видно. Кайфуємо ми тут. Кайфуємо. Це тако, в кого фантазія присутня, як в мене. Я це люблю, знаєте, дивитися на це каміння, на ці гори, і воно мені щось нагадує. Ось, типа, це губи, очі, голова. Тільки на що воно собаку? На собаку похоже чи на птаха якогось, я не знаю. В общем, але я Часто на це звертаю увагу, і мені дуже подобається, ну, отакі от місця. І саме більше, що мене, саме більше, дійсно, ребята, що мене удивляє, це отакі моменти, коли я розумію, що долізти туди і зробити щось подобне. Я не знаю, що це була за структура і для чого, хто там жив чи що там робив. Але це був адський труд, і це було дуже тяжко. Якщо ви звернете увагу, то ви зрозумієте, про що я говорю. У мене це недавно просто появилось, може, це я такий зараз ненормальний, тому що, ну, я поробив трохи на стройці, і я розумію, навіть якщо тобі привезла стройматеріали машина, вигрузив там якийсь маніпулятор, да, чи якась кара, і ти потім далі це все робиш своїми руками. Це дуже тяжко. Це дуже тяжко. А якщо ви розумієте, що сюди доступу немає ніякого, сюди 1,5-2 кілометра іти пішки по крутому спуску. І сюди треба було донести цей цемент, як то кажуть, і зробити це все. То або з води, да, даже, ну, якщо з води, то все одно це дуже тяжко. Так, ну а ось тут ми скоро будемо жити. Так що, якщо у вас буде можливість, приїжджайте до нас в гості, у нас тут гарно. Все, дивіться, в когось дворик. Дуже високо печка, ну, вона незручна, але я думаю, що в ній щось готовили. Воно кран, двері. Двері, щоб ви розуміли, розміром, ну, десь вони метрові, ну, хай метр 20 висотою. Тобто такий, як я, щоб зайти, це треба, ну, вдвоє зігнутися. І вікно. Вікно вище за двері. От, але ж це тут хтось же живе і це, живе ось над. Хай Бог милує, це ж тут який тут водопад іде води і коли йдуть дощі. Що, ще щось є?
Дрова лежать, дровник.
А, да, тут дровник у нього.
Диви.
Та ти що? Це, видать, оце все, ну, з гор то понятно, що ти не спустиш нічого. Це оце, що водою прибиває, ну, але видно по дереву, що це. Да, тут він сушить їх, а потім ними топить. Клас. Красота. Що я вам можу сказати? Хочу вам показати. Дикі кабани, дивіться, що тут. Це з ресторану, оказується. Спускаються, їх кормять. Ну, щоб вони потім не з'їли чи людей, чи на людей не кидалися. Бачите, яке вони тут перемістили. Тут як на городі все. Перегной з чорноземом, геть бутилки якісь викопали. О, тут вони гарненько тако постаралися. Воно вони знизу зсовуються, геть видно, де падають. От, щось їм сюди сиплять їсти, і вони сюди приходять і їдять.
Фух, тяжко йти, тяжко. Та й що, ми знову дійшли до цього місця, де під водою Ісус. Я просто не знаю, ви, хто там, Ірина, ви в прошлый раз звернули увагу на море, що воно кольори міняє. Нам зараз видно, що отам воно світліше, тут темніше, там чорніше, і що воно дійсно різне, то може і вам і зараз буде видно, але я бачу, що в телефоні не дуже видно. Ну, отака от красота. Отака от. Яна, Ваня, Юля.
Привет.
Ну ви чавкайте. Два Сашка. Поверніться до мене. Я щось бачу, де ваша улыбка? Ви ж дійшли сюди, назад, да, вас ніхто не повезе.
Я вже собираюся з мислами, як назад.
<laughs> Да, це така бешена подорож, я вам скажу чесно. Банда, спеціально для вас. Ісус тут. Я тут. З Новим годом! Все, ми добрались до Ісуса, покупалися, їмо.
Накормив.
<laughs> Зараз їмо. Але ж тут красиво. Зятьок, не унывай, нам ще назад іти. <laughs> Під верх, кажу, під гору. О, люди тут віддихають, але тут гарно. Так, я ось дивлюся, знаєте, на оцю гору, і вона мені якийсь замок нагадує. Але ж це, ну, це Боже створіння, це ж не рукотворна робота. Тут взагалі тако стоїш, наблюдаєш. Дуже, дуже, дуже красиво. Я й не знаю, як вам передати оце відчуття, оце все. Юля мені бутерброда наготовила. Ну, ми ж не з такої сім'ї, ми з багатої. <laughs> Їли ви колись такий хот-дог? Чи як це він називається?
Бургер.
Бургер. Це бургер для Слави. Банда, дивіться, яка в мене тут гарнюща красота. Так, і ті, що не банда, ті, що там чи підписалися, чи дивляться час від часу і пишуть мені, а хто буде воювати, а ти втік, а ти предатель там, і все остальне. Ребят, давайте так, ви не знаєте, хто я такий, да? Звідки я, бо інакше б ви мені цього не писали. Де я був, що я бачив, як я сюди попав і все інше. Тому давайте не будемо, як то кажуть, ссоритися, сперечатися. Ви мені не будете розказувати, що я зробив для своєї країни, чого не зробив я для своєї країни, що я роблю зараз і чого не роблю. От. Тому давайте, як то кажуть, всіх з Різдвом, з Новим роком, не будемо сваритись, всіх гарних свят і все буде Україна.
Людям розкажу, як ми фотосесію робимо. Ми шукаємо удобні міста, але ж тут красиві ці фони і все остальне. А ну согласіться. <laughs> Яке море гарне. Дівчатка мої гарні. Що, тебе вже фоткати? Бо я, ну, я. Давай, добре, зараз я найду. Ай, та ти що, це буде красива фотка. Зараз тако якось.